Друзі, мої вам вітанечка, це моя перша десяточка і дві скриньки. Далі, я думаю, крутну ще десяточку, там можна за 20 призивів забрати ще одного героя. Думаю, ну, Араміса хочеться, в нього дуже смачний багет. Я хотів би, щоб він за мною поділився тим багетом. Ну, трієчки, четвірочка випала, нічого тут цікавого. Крутиться портал. І на останній круточці падає мені чудовисько. Забираємо скриньки. Ось. Якраз є монетки і один призивчик, щоб скриньку закрити. Вийде 21 призивчик. Погнали брати додаткового героя. Хотів би Салімату і Рея, або. Але падає мені ось такий дядько. Дякую вам за увагу. Нехай вам щастить, нехай вам випадають завжди гарні карти.